Доброго ранку всім. п'ятнадцяте грудня. Я в цьому місці хотів би почати запи- записувати для вас сьогоднішнє відео, в якому я сьогодні розкажу про зміни і, ново... і новини в роботі Буковелю по відношенню до того, що я говорив раніше, і я дуже сподіваюся, що вам це буде цікаво. Зараз в такому чудовому місці, таку чудову погоду, хотів би подякувати вам за те, що ви дивитеся мої відео, за те, що коментуєте, за те, що ставите лайки, за те, що підписуєтесь. Нас уже три тисячі сімсот людей. Це неймовірно приємно, але це навіть і близько не є настільки приємно, та як ваші донати, тому що це є те, що взагалі вносить зміни взагалі в роботу цілої держави. Мені от хлопці з Брутального скинули відео, ті, які їм відправили вісімдесятки. Якщо пам'ятаєте, ми літом і осінню збирали на еф пі ві-дрони, і там фактично ми нашою спільнотою назбирали, скажімо так, на два і чуть-чуть, на два дрона і одну лопасть. Суто ми. І зараз от подивіться на результати роботи цих дронів і наших хлопців та дівчат в, в зе ес у.
Тяни, тяни ще, тримай. Вниз, вниз, ще. І вліво, вліво. Є.
Тобто, і, і, і це всього-навсього якісь декілька там десятків тисяч гривень перетворюються в не просто в від'ємні мільярди для Росії, а й дійсно наближення нашої перемоги. Тому дуже прошу вас не зупинятися і продовжувати донатити. Тому що ми, як бачимо, ворог не зупиняється, ворог е- постійно е- атакує, постійно робить якісь необдумані речі, тому що ну, це вже не просто терор, це є як, ну, починаючи від дрібного хуліганства, закінчуючи якимись такими глобальними геноцидними ри- речима. І я хочу сказати, що ніхто з них не буде забутий і помилуваний. Ми переможемо і розставимо всі крапки над «і». Тому я дякую вам за вашу допомогу і за наш спільний вклад в наближення перемоги. Тому продовжуємо дон- донатити. А хлопцям і дівчатам з вісімдесятки просто доземний уклін. Вірю у вас, дякую вам. Ви самі найкращі, як і всі наші воїни в лавах З С У. Я зараз буду йти в ту сторону і потрошки буду вам щось розказувати. Але тут ще на секунду зупинюсь, покажу вам, яка довкола краса. Поки там зараз червоне світло на світлофорі, то думаю, дай покажу вам ще звідси основну рецепцію і піду туди. Так от, хотілося би додати якоїсь зараз інформації, яку тільки що прочитав на сайті, але сайт тим-, тимчасово недоступний. Щось трапилося, я, в принципі, то так відчував, тому що видно, що по сайту хтось лазив. Можливо, хороший, можливо, не хороший, але навіть в основній новині про відкриття Глово на Буковелі вона чомусь вже доступна тільки в польській мові. Не знаю, що це за така річ. На провокацію, звісно, не подібно, але і хлопці айтішники в Буковелі теж далеко не глупі люди, тому щось, щось явно не то. І в дану секунду сайт є недоступний, але якісь новини по пам'яті вам розкажу. Тому, от, як одна з них, це є запуск додатку Глово в Буковелі, який буде працювати на, там в районі, здається, від десяти до дванадцяти ресторанів. Е, я десь отут вставлю відео, як я їх бачив біля води. От. І, до речі, на Буковелі запустили Глово. Доставка сто гривень, але вони просто тільки на своїх двох. Вони не пересуваються на якихось інших. Е, туди йдемо? На е, транспортних засобах, але тим не менше ви можете замовити їжу, там, здається, десь десять ресторанів. Ну, що дуже смішно, що воно працює фактично тільки на території Буковелю. В село Поляниця вам не доставлять. От. А ще можу сказати, що тут, як завжди, Все як в Бук- Буковелі, тому що тут є дуже багато е, таких речей, де перетинаються чиїсь інтереси, напевно, тому що замість того, щоб запустити одну всесвітньо відому службу доставки, їх тут є зразу декілька. О, тому що є, здається, Bukovel Delivery, який доставляє на Нумо Тбілісо і на, увага, увага, піцерію Іль Моліно. Це київська мережа. І ціни доволі, скажімо так, поки що доступні, але я там не був, тому не знаю, що там. А решта, фактично весь картель, плюс Фоміч, вони будуть в додатку Глово. От якось так. Можете закачати, подивитися. І якщо ви є на території Буковелю, під, підкреслюю, на території Буковелю, тому що в Поляницю і в Яблуницю Глово вам не доставить. А Delivery доставить, здається, навіть в Яблуницю. Це отакі основні відмінності між ними. От, то ви це можете перевірити на собі. Але я ще пам'ятаю ті древні-древні часи, коли тут взагалі такого поняття, як доставка, не було. І ми телефонували в службу таксі, телефонували в ресторан, там для нас робили замовлення, таксіст їхав з грішми, і от така була катавасія. Зараз воно вже потрошки десь виходить на якийсь європейський рівень, але, як люблять казати, з карпатським колоритом. Тому оце в нас є по доставках. І йду далі якраз от вперед. Підходимо до центрального майданчика маленького озера і видно, що вже поставили ялиночку. Не знаю, з чого її забирали, тому що, по суті, мені здається, це точно та сама, яка і була минулого року. От, але облагородили всі яточки довкола і стало, скажімо так, більш, більш, більш європейськіше. Як мінімум, можу порадіти якраз за от хлопців і дівчат, які там працюють, тому що їм там було доволі, доволі так собі. Особливо отут, там, де стояли на, на вертелі, робили всякі речі, то було доволі холодно. От. А тут у нас отак оновили променад і ялиночка. Іду туди. От тут просто біля малого озера і знаходиться оця піцерія Іль Моліно.
А тут у нас каси. Якщо комусь треба, можете поставити на паузу і подивитися, які ціни. Ну і двадцять сьомого грудня тут буде вечірній квартал, який вже наробив шуму в тому, що люди такі нічого собі в Буковелі. І сто раз підкреслено, що це тут таке <laughs> враження, ніби вони по всій Україні не виступають. Ну, але кажу, ці ін- інфобомби — це щось таке, до чого я вже є готовий. І я дуже сильно чекав, що тепер, коли був, була від, відсутня е, мережа Київстар, то що будуть писати, що Київстар працює тільки в Буковелі. Ну, десь стільки людей зараз є тут внизу. Ну, більше, ніж, припустимо, це було минулих вихідних, це точно. Але, ну, черг нема. Так, а тепер переходимо до новин саме по роботі Буковелю, тому що в моєму попередньому відео якраз про старт сезону я розказував, що деякі підйомники мали запуститися вісімнадцятого-дев'ятнадцятого числа, якраз на старт високого сезону. Але це не так, тому що уже на дану секунду всі підйомники, окрім трьох крісельні і двох бугільних, працюють. Тобто на дану секунду не працює тільки підйомник номер п'ятнадцять, не працює підйомник номер шістнадцять і не працює підйомник номер двадцять два. Я от чого так сильно хотів зайти на сайт, щоб десь вам якось показати на карті, як воно виглядає, тому що це фактично є два підйомники, які ведуть з вершинки чотирнадцятки. Один вправо, один вліво. Ну а шістнадцятки це крайня чорна там за сторону довгої з чотирнадцятки. І зараз хочу поглянути, як же ж працює саме чотирнадцята траса. І видно вже, що люди катаються і підйомник працює. Тому ті, хто планував ще до початку високого сезону за, скажімо так, помірними цінами покататися, то, скажімо, ласкаво просимо. Людей ще нема так мега багато, але все одно, як то траси вже всі засніжені доволі непогано.
От, тому зараз подивимося, що там є в нас на чотирнадцятці. Ще схожу на озеро і, в принципі, подивлюся, що є там. Але, окрім цього всього, я не перестаю тішитися тою красою зими, яка є довкола нас. Тому що так, можливо, зараз сонечко не сильно світить, але тим не менше, ну, так гарно покриває такою памороззю, інієм вершинки дерев, що це неймовірно красиво. Це також означає, що на нас ідуть різдвяні свята і новорічні. Хто коли буде святкувати цього року, то пишіть в коментарях. А тут я, от, до речі, хотів би зазняти вартість паркування на цьому паркінгу, той, що біля низу чотирнадцятки. Ті, кому то є необхідно. Так, чотирнадцятка працює, зараз близько другої години, і от такі тут у нас є навантаження. І якщо би хтось питався. От. Як же ж тут гарно, ще раз не перестаю це вам казати. Йдемо туди. І перед тим, як завкруглятися і показати вам чудове озеро, я би хотів розказати в двох словах, як Буковель був ті, скажімо так, два дні, коли не було зв'язку. Ну, було складно. Було складно особливо маленьким бізнесам, тим, в кого е, термінали підв'язані під сім-карти Київстару, але ну, в цьому нічого, скажімо так, смертельного не було. У мене єдине що, що я коли зранку йшов, я ще не знав про взагалі масштаб того всього. Я такий дивлюся, так, щось немає зв'язку. Раз перезапустив телефон, другий. Потім вже, коли був на Wi-Fi, то побачив і такий, ну, добре. Але з тих часів кожен раз, коли я десь на вулиці був з телефоном, то ти на нього дивишся просто як на калькулятор. Такий так, що на тобі можна робити зараз без інтернету? Фактично нічого, навіть Nokia тридцять три мала змійку, а тут якось не то. Ну, ну я кажу, в цьому нема нічого такого складного. Так, в рамках держави це є величезні, колосальні фінансові втрати, тому що багато бізнесів, вони тримаються саме на зв'язках, багато людей не змогло до-, додзвонитися, щось замовити, викликати, підтвердити. Але кажу, ми це боремо.
Наші айтішники є найкращі, наші воїни в зе ес у є самі-самі найкращі. І хлопці, і дівчата, тому дуже хочу попросити вас не забувати донатити. Можете от по ку ар-коду або в описі під відео, тому що такі негаразди ми точно пройдемо, якщо будемо разом. І в цьому кажу, бачите, ми пережили і просто зараз, напевно, вже і забули, що воно було. І хочу попросити вас прокоментувати це відео, написати, що вам цікаво, ем, пос-, поставити мені якесь запитання, якщо вони є, е, поставити лайки, підписатися, звісно, на канал і донатити, донатити, донатити. Можете мені, можете не мені, кому хочете, кому довіряєте в основному. Але я кажу, це треба робити. Якщо в найближчому часі по роботі Буковелю будуть зміни, я вам їх обов'язково розкажу. Як бачите, людей зараз трошки є, зараз п'ятниця, видно, що трошки під'їхало. Прошу вас не вірити всім ін-, інфобомбам про, скажімо так, мега-мега-мега наплив людей сюди і завжди перевіряти інформацію, тому що і ті черги на підйомниках, і черги на дорогах — це все відео минулих років. І шукати канали інформації також, яким можна довіритися. Тут, як то, потрошки-потрошки щось відбувається, але, ну, більшість людей свідомих, і от саме таких, як ви, вони точно знають, що відбувається і хто наш головний ворог. І тому я хочу попросити вас повірити в те, що я кажу в кожному своєму відео. У нас всіх все буде добре. Слава Україні! А для тих, хто дочекався, історія. І вона буде трошки пов'язана якраз з такими блекаутами, тому що для того, щоб зрозуміти, наскільки все є добре, то варто просто згадати отакі моменти, коли чогось в тебе немає. Давним-давно я працював в готелі В... І на думку багатьох людей, що готель це є дуже просто, там, скажімо так, кімната, покоївка, ключ, Excel, там, зошит. Насправді воно все дуже-дуже складно і, скажімо так, чим більший готель, то тим воно є складніше. Там є настільки багато інтегрованих систем передачі рахунків, ключі, підв'язки, телебачення. Тобто це є дуже велика глобальна система. А тут, не знаю, там багато років назад, але також десь точно в такий самий період, передсезонний, у нас трапляється, що ми виходимо на роботу, а у нас всі комп'ютери чорні. Не включаються. Це був тоді такий вірус, називався Петя, і не працює нічого. В той же самий час, коли в готелі понад вісімдесят-дев'яносто відсотків зайнятості, всі кімнати. Е, хтось заїжджає, хтось виїжджає, а в тебе немає жодної системи, як це зробити. Є таке поняття, як бі сі пі-план, щоб перевірити свою е, готовність до роботи офлайн, але ну, переважно воно, скажімо, в реальності виглядає точно не так, як на відкритих уроках. Тому рівно тоді ми там зібрались, все зробили, десь кожен ходив на роботу зі своїм ноутбуком, десь в онлайн-документах щось робили, складали. Там е, найважче ще було то, що в всьому готелі електронні замки, а тобі їх, щоб зробити, то це також треба якийсь інший комп'ютер там задіяти, щитувач, кодер зробити там під певні задачі. Ну, тобто це було дуже складно, але ну от за день до того я дуже сильно пере-, переживав, як ми будемо входити в сезон, тому що це є, скажімо так, головна біль будь-якого готельєра. Тобто в тебе завжди там є проблеми з персоналом, що їх є недостатньо. Потім ти такий, ну от як, як, як. Тут тобі ще доля підкидає от такий подарунок. І ми з цим справляємося, там кличемо на підмогу ще айтішників, робимо, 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 робимо. Там ще багато фіскальної штуки, тому що кожному треба виписати е, відривний чек. Ну, тобто це була величезна, величезна е, проблема для нас всіх. Але ми це зробили, і там за декілька днів нам вернули систему в робочому стані. І рівно на той момент всі проблеми, вони стали настільки малесенькими. Ти такий: Боже, та тепер я можу працювати хоч один. Тому що коли все працює, все є набагато легше. Але ще також і доказує те, що можна перейти через будь-які випробовування долі, чого я вам і бажаю пам'ятати. І тому до скорих зустрічей. Побачимось.